Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одну годину тому пролунали вибухи на військовій базі росіян. В Полонці. Партизани пишуть про велику кількість трьохсотих та двохсотих. Приїхали санітарні машини. Місце оточено десятикілометровою зоною безпеки. Не підпускають нікого. Джерела говорять про диверсію. Адже, як стало відомо, місцеві жителі вчора злили рух колон та дислокацію росіян по тому місцю. Відповідь себе не змусила чекати. Загарбники себе не почувають в безпеці тепер ніде. Ні в Росії, ні в Білорусі, ні на окупованих територіях. Нагадаємо, вчора стало відомо, що до Білорусі на залізничну станцію Полонка в Брестській області прибув черговий ешелон із технікою постачання Збройних сил Росії. Залізничний потяг прямував із залізничної станції Селятино, що в Московській області. На платформах перевозилося понад п'ятнадцять бензовозів, не менше п'яти камазів, три Урали та Б Т Р вісімдесят А. Також у составі їхали три вантажні вагони. Зважаючи на безпосередню близькість залізничної станції Полонка до полігону Обоз-Лісновський, можна сказати, що техніка прибула для постачання солдатів зе ес ер еф, які тренуються на цьому полігоні, йдеться у повідомленні групи. Також відомо, що залізничні станції Селятино, Щолково, Нара та Ільїно є основними станціями навантаження та відвантаження військових ешелонів, що прибувають до Білорусі з Росії ще від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Що ж, як би там не було, ймовірність наступу росіян з території держави-сателіта існує, але вона на сьогодні дуже низька. Недавній приїзд комісії високопоставлених російських генералів із перевіркою військової інфраструктури до Брестської області Білорусі дехто розцінює як загрозу для наступу на Україну саме з цього напрямку. Військовий експерт Олег Жданов у своєму відеоблозі пояснив, чому це не так. За його словами, ревізія, яку влаштували росіяни своїм білоруським колегам, зовсім не означає, що білоруська армія почала готуватися вступити у війну проти України. Вони не хочуть воювати, вони бачать, який жах відбувається на фронті, і кажуть, що це не наша війна, переказує настрої білоруських військових експерт. Побоювання щодо ймовірного наступу можуть виникати, на його думку, тільки за умови формування достатньо великого та добре озброєного угрупування армії Р Ф на території Білорусі. Наразі ж там фіксується розташування близько десяти тисяч російських військових. Це з натяжкою стрілецька дивізія. Де для них техніка та озброєння? Риторично запитує Жданов. Експерт вважає, що росіяни не ризикують атакувати український кордон, який перетворився на добре укріплений район, лише піхотою. Особливо з боку Брестської області, яка межує з українським Поліссям. Це болота, ліси, де треба висуватися по дорогах і путівцях вузькими колонами, а не йти широким фронтом. Згадайте, як ми ганяли російські війська на цих путівцях на вузьких дорогах біля Києва. Постійно наша артилерія накривала ті танкові підрозділи російської армії, які намагалися пересуватися, особливо в районі Броварів. На тлі його переконання, ймовірність наступу існує, але вона на сьогодні дуже низька. Як тільки буде накопичуватися кількість російських військ із технікою та озброєнням, і чисельність цього угрупування перевалить за тридцять тисяч, тоді можна буде аналізувати, на якому напрямку ворог може зосередити головні зусилля, де буде напрямок головного удару, зауважив він. На даний час, як свідчать зведення Генштабу Зе Ес У, таке боєздатне угрупування російської армії в Білорусі не формується. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.